Ну, шановна аудиторія громадського, просто щоб у вас було розуміння, те, що відбувається, яка оця стіна вогню якусь е, склали, точніше, яку зробили протестувальники, ось подивіться, бачите, халає е, багаття із шин. Натомість ось там водомет намагається його. Якось залити. Міліціянтам ефективно використовувати водомети, заважають, заважають решті ж їхньої техніки. Тобто вони не дають нормально направити струю цей потік води для того, щоб загасити шин. Тому водомети так швидко, знаєте, просто Боже, подивіться цей. Кузов, о, водичка на нас капає. Цей кузов, я не знаю, чи видно, кузов цього Уралу. рештки ну, кузов, да, залишки цієї вантажівки вже просто розпеклися до червоного через те, що накидали туди, туди купу шин. Так, я відійду трохи від, від води, бо хочеться ще тут попрацювати, а не бігти десь сохнути. Зараз вам покажу ще щось. Ось, подивіться, люди. Збирається, хтось фотографує, хтось кидає. Таке. Добре, я спробую зберегти цей відеофрагмент, оскільки через технічні проблеми постійно. Немає можливості транслювати, навіть спродавати відео і спробую записати для вас ще кілька таких відеорепортів. Дякую, це Дмитро Гнаб, громадське телебачення.